20 вересня в Києві на Подолі розпочав свою роботу Експериментаніум – музей популярної науки і техніки. Наша знімальна група побувала на відкритті цього музею і поспілкувалася з директором Оксаною Главацькою.
Багато подорожуючи світом, я бачила багато музеїв, в яких діти просто шаленіли від радості, вони гралися експонатами. І мені всі казали, ну а чому це в наших дітей, в нас на Україні нема нічого такого, де діти могли б так само розважатися і пізнавати щось нове. І ми зібрали однодумців, цю тему обміркували і вирішили, що він має бути таки в нас в Києві, на Україні. В нас працюють гідами, працюють студенти провідних вузів України, там Києво-Могилянка, Шевченка, КПІ, тобто і технічні, і гуманітарії. Ми запрошуємо дітей від 3 до 93 років. Це цікаво всім.
Експериментаніум – музей цікавих наук, науково-розважальний центр, створений для вивчення законів науки і явищ навколишнього світу. Науковий атракціон дає цікаву і доступну можливість безпосередньої участі в експериментах, дослідах і інших пізнавальних діях. Відвідувачів чекає захоплююче вивчення науки та історії її розвитку, шанс власноруч провести досліди, експерименти, брати участь у шоу та програмах. Тут можна торкатися кожного експонату, брати до рук і ставити досліди. В експериментаніумі представлено величезну кількість експонатів, в тому числі знамениту плазмову кулю, експонати для демонстрації оптичних фокусів, гігантське йо-йо, акустичні дива і навіть справжня пожежна машина.
Один з експонатів музею – пожежна машина. Її поставили тут для того, щоб діти могли полазити всередині і подивитися, як вона влаштована. Давайте і ми подивимось.
Особливо цікавим у пожежній машині є те, що всі перемикачі є робочими і виконують покладену на них функцію. Те саме стосується і інших експонатів музею. До речі, кожен з них оздоблений табличкою, на якій докладно описано, як працює експонат, а також який закон фізики він ілюструє. Кожному відвідувачу, як маленькому, так і дорослому, буде цікаво відвідати експериментаніум, так само, як і тим, хто вивчає науку і потребує вільного поля для дослідницької діяльності. Катерина Дубровська, Іван Матриченко спеціально для «Рано-вранці».